DNKa’ Liquid Acrygel – це велика колекція трифазних рідких акрилових гелей, які випускаються як у баночці з пензликом, так і в п'ятнадцяти мілілітрах без пензлика. Для майстрів з будь-яким рівнем підготовки це ідеальний продукт для моделювання, укріплення, вирівнювання та навіть ремонту нігтьової пластини. Палітра Liquid Acrygel поєднує в собі пігментацію різного ступеня від прозорого до високопігментованого ультрабілого Liquid Acrygel. Liquid Acrygel від DNKa – це надзвичайно міцний продукт, який не деформується під час носіння та зберігає свою ідеальну архітектуру до корекції. На підготовлену нігтьову пластину наносимо обраний колір Liquid Acrygel. В даному випадку в мене номер нуль нуль сім. Нігтик в нас натуральний, короткий, і я буду працювати в техніці запечатування торців. Але за бажанням з-під Liquid Acrygel ви так само можете і випиляти натуральну нігтьову пластинку. Контролюємо кількість матеріалу. Для зручності ви можете взяти тонкий пензлик для того, щоб не було перебільшення матеріалу в тонких частинках нігтьової пластини, а саме в зоні бічних валиків та в зоні кутикули. Контролюємо кількість матеріалу, рівномірно розподіляємо по нігтєвій пластині, слідкуючи за правильністю вашої викладки. Багато матеріалу так само не треба накладати, особливо на короткі нігтики. Liquid Acrygel, нагадаю, ви так само можете робити і моделювання в різних техніках, як на верхні, так і на нижні форми. Запечатую торці. За необхідності після полімеризації Liquid Acrygel ви можете дещо підшліфувати, підпиляти та за необхідності випиляти натуральну нігтьову пластинку. Liquid Acrygel полімеризуємо в лампі від шістдесяти до ста двадцяти секунд в залежності від шару нанесення. Відправляємося в лампочку.